Добрий день, хлопчики і дівчатка! Тема нашого заняття – азбука міста. Місто, в якому усі ми живем, можна по праву зрівнять з букварем. Азбука вулиць розкрилась для нас. Місто уроки дає повсякчас. Ось вона, азбука, треба всю знать. Вздовж тротуару, глянь, знаки стоять. Азбуку міста завчи до ладу, щоб не потрапити раптом в біду. З винаходом та розвитком транспорту вулицям потрібно було дати мову. На цій дорожній мові з водіями та пішоходами розмовляють вулиці усіх країн світу. А роблять вони це за допомогою дорожніх знаків та світлофорів. Кожен знак означає цілу фразу – дорожній сигнал. Ці сигнали бувають різні. Одні попереджають водія про небезпеку, інші забороняють рух. Є знаки, за допомогою яких можна дізнатися, де можна отримати якусь послугу. Дорожні знаки – це спеціальні позначки, які розташовані обабіч доріг. Вони допомагають учасникам руху зрозуміти, як поводитись в різних ситуаціях. Знаки мають різне забарвлення, форму та зображення, і кожен знак має своє значення. Наприклад, є попереджувальні знаки, які застерігають про небезпеку. Вони зазвичай трикутної форми з червоною рамкою. Наприклад, знак «Обережно діти» нагадує, що поблизу знаходиться школа або дитячий садок, і водіям потрібно бути особливо уважними. Існують заборонні знаки, ті, які забороняють певні дії. Вони круглої форми з червоною рамкою. Наприклад, знак «Рух заборонено». Він означає, що в цьому місці заборонений рух усіх транспортних засобів. Інформаційно-вказівні знаки дають корисну інформацію або вказують, куди можна рухатись. Вони квадратної або прямокутної форми, найчастіше з білим зображенням на синьому фоні.
Наприклад, добре нам знайомий знак «Пішохідний перехід» позначає місця, призначені для переходу пішоходів через проїзну частину. Знак «Підземний перехід» вказує місце, де можна перейти дорогу під землею. А знак «Надземний перехід» вказує місце, де можна зробити це над землею. Знаки сервісу вказують, де знаходяться корисні об'єкти, наприклад, заправки, лікарні, готелі, місця для відпочинку або щось інше. Ще один дуже важливий помічник на дорозі – це світлофор. Він регулює рух транспорту та пішоходів за допомогою світлових сигналів. У світлофора три кольори. Червоний означає «стоп». Це сигнал зупинитися. Жовтий попереджає, що скоро буде зміна сигналу, а зелений дозволяє рух. Світлофор для пішоходів може мати схематичне зображення людини. І так само червоний означає «стій, зупинись», переходити дорогу не можна, а коли вмикається зелений, рух дозволено. Тож потрібно вивчати азбуку міста, тому що і дорожні знаки, і світлофори є добрими друзями і для водіїв, і для пішоходів.